Найтяжче, я вважаю, в нашому житті вісім і вже дев'ятий місяць. Ми бачились з вами з кимось по п'ять разів, з кимось вже десять разів, тому що наша організація, наш фонд, який був створений в дев'ятнадцятому році, ми тоді не думали про те, що буде отака місія у нас, як зараз. Ми планували допомагати внутрішньо переміщеним особам, коли, котор-, яких було не так багато, е, ну, по сравненню з тою кількістю, яка є зараз. І я, як переселенець сам з дві тисячі чотирнадцятого року, я знаю і відчуваю на собі, я вже це казав на всіх наших зустрічах, знаю, що таке по-справжньому бить В П О. Тому що В П О – це внутрішньо переміщені особи не тому, що їм так захотілося поїхати кудись, подивитись Тернопіль або подивитись Івано-Франківськ. Хоча, мені здається, ми повинні були і до цієї війни бачити дійсно ці шикарні міста. Так ось хотілося, щоб ми їх бачили і зустрічалися тут у мирні часи, а не по причині того, що ми є зараз всі разом з вами внутрішньо переміщеними особами. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро ми всі повернемось додому. Я до Луганська, хтось до Северодонецька, хтось до Рубіжного, хтось до Херсону, до Маріуполя, до Бердянська та до усіх тих міст, які дійсно на зараз тимчасово, тимчасово окуповані. І ми дуже віримо всі, і тут у Тернопілі, і у Івано-Франківську, де ми були зранку і зустрічалися з трьохстами родинами наших земляків. Хочу сказати про те, що ми сьогодні також запрошували сюди, в цей, ну, повірте мені, я сам, ті, хто знають мене, з ким ми постійно спілкуємось, я двадцять п'ять років в цьому році працюю в культурі, в шоу-бізнесі, і це дійсно один з найкрасивіших театрів нашої країни. І я дуже вдячен моєму колезі, моєму другу Володимиру та нашому директору театру, всій команді вашій театру та всьому місту Тернопілю за те, що сьогодні, повірте мені, всі ці місяці мої колеги запрошували, казали, десь можна там десять квитків кудись пойти, десь там двадцять квитків. Но така пропозиція за вісім місяців пролунала вперше, що наші друзі готові віддати повністю сьогодні цей вечір для нас, для переселенців. Для розуміння вашого утримання цього залу, утримання цього закладу в день, ну, обходиться дуже багато грошей. І оренда цього залу стоїть також, якщо хтось хоче провести якийсь захід, стоїть дуже багато тисяч гривень. Світло, комунальні, ми все це знаємо. Ну, а робота, яка сьогодні буде тут, на цій сцені, як вже казав Володя, це дійсно шедевр театрального мистецтва. Ця робота безцінна. Тому, скажу чесно, Я трішки засмучений, тому що нас дуже мало. Я обіцяв колегам, обіцяв нашим друзям, що в нас буде повний зал. І я хочу сказати принципову позицію свою, що коли ми запрошували, ми казали, люди запитували, а буде допомога харчова? Повірте, з усією повагою, харчові набори – це дуже гарно. Но те, що ви сьогодні побачите та, скажімо так, прочувствуєте здесь, в этом залі під час цієї вистави, це набагато дорожче стоїть ці півтори години. Тому, звісно, харчові набори будуть, но ще раз кажу, моя принципова позиція, вони будуть для тих, хто прийшов сьогодні на виставу. Через п'ятнадцять хвилин ми зачиняємо двері, і ті, хто запізнюється, ще п'ятнадцять хвилин у них є. Якщо запізнилися довше або прийшли через півтори години для того, щоб отримати харчові набори, ми до театру пускати не будемо. Це моя, ще раз кажу, принципова позиція, тому я знаю, тому що я знаю, як це бути на сцені, коли зал, зал неповний. А особисто тоді, коли люди до нас з таким ставленням віднеслись до нас, до внутрішньо переміщених осіб. Тому я дуже дякую вам, всім тим, які знайшли час і прийшли сюди. Я на сто відсотків розумію, що цей день і цей вечір буде один з самих ярких і добрих днів в вашому житті, ну, як мінімум за ці вісім останніх місяців. Дякую всім вам. Благодійний фонд «За Луганщину» та наша нова громадська організація В П О України, в рамках якої сьогодні ми, собственно, і зустрічаємось в рамках презентації нашої громадської організації, яка допомагала і буде допомагати переселенцям, внутрішньо переміщеним особам з усієї нашої країни, не тільки з Луганщини. Сьогодні ми вас всіх тут вітаємо. Ще раз дякую цьому закладу, дякую, Володя, тобі, твоїй команді, дякую Іван Калаури, що з нами сьогодні наш колега, дякую компанії «Агробізнес», яка сьогодні нам допомагає, Оля та Ігор Сопелі. Дякую всьому місту Тернопіль за те, що ви нас тут приймаєте і ми дійсно почуваємо себе тут як вдома. Но, пробачте, плануємо повернутися додому до себе. Тому всім гарного вечора, шикарний театральний шедевр зараз на цій сцені. Гарного просмотру, ми починаємо.